Здоровенькі були, слава Україні! Щоб показати це вам та розповісти про це, нам довелося подолати немалий шлях. Побувати в якомусь смерть. І побачити, як падають метеорити. Жартую, град чи сніг, чи хз, що то було. Побачити, що нічого не видно за 2 метри перед автівкою. Послухати роботу наших найкращих ППО. Тож тицяй вподобайку, пиши коментар, підтримай канал. Загалом ось вони, нові смартфони, і не тільки від компанії Samsung. Поїхали! Значить, розпочнемо з короля цієї презентації і першопрохідця серед складаних смартфонів від Samsung Galaxy Fold уже 6. Тільки подумати, вже шосте покоління складених смартфонів від Samsung. Оце час летить. Значить, швиденько про зміни в дизайні. Тепер смартфон став більш тонким та ще легшим проти попередніх фолдів. Що, на мою думку, за рахунок того, що грані смартфону тепер стали більш прямими, ще більше квадратизму в дизайні Fold 6. Ну і звісно ж, він тепер плаский в закритому стані. Немає тієї самої щілинки в місці згину, про яку всі раніше гуділи, наче бджоли. І ще, на мій смак, став більш привабливим блок камер. Камери тепер наче ще на більшому п'єдесталі. Хоча, наче й нічого нового, але за рахунок більш нових форм самого смартфону, саме блок камер тепер має вигляд більш естетичного, саме в Fold 6, на мій смак. Словом, дизайн нового фолда мені більше імпонує, ніж було в попередніх поколіннях. Він наче став ще більш преміальним та флагманським. Щодо кольорів, до речі, варто сказати, що, мабуть, буде найпопулярніший темно-синій, потім сільвер, він же темно-сірий, але ви бачили той рожевий Fold 6, ну це просто мегапушка, рожева мегапушка. Словом, кольори нового Fold файні, можливо, не вистачає якогось смарагдового на мій смак, але то вже моє. Ну, люблю я такий колір, що тут поробиш. Але і цей рожевий Fold теж просто файнючий. Просто, ну, рожевий Fold, ти прикинь. Пів-пів-пів. Ще він став більш флагманським не тільки за рахунок дизайну, а й, звісно ж, тут тепер, як то кажуть, нова платформа, новий процесор від Qualcomm Special for Galaxy, новий флагманський Snapdragon 8 Gen 3, за рахунок якого смартфон буде тепер ще розумнішим з його штучним інтелектом та буде працювати ще швидше. І звісно ж, як потрапить до нас цей Fold 6, то протестуємо, що воно буде із іграми та наскільки гарячий цей Gen 3. І з приводу його моторності при повсякденному користуванні в мене сумнівів не виникає взагалі. А все решту перевіримо вже, коли будемо тримати його в руках. Дисплей нового фолда, той, що внутрішній, залишився таким же крутим, таким же швидким, таким же 7,6 дюймовим файним дисплеєм від корейців. Але став трішки яскравішим, ну як трішки, добряче яскравішим. Тепер пікова яскравість 2600 ніт.
Що ого-го при таких-то розмірах дисплею. Тепер це прямо випалювач сітківки ока. Тож будьте обережні, головне в повній темряві не вальнути яскравість дисплея на повну, бо буде як флешка в Counter-Strike. А щодо зовнішнього меншого дисплею, то він трішки виріс в порівнянні з Fold 5. Тепер це 6,3 дюймовий Dynamic AMOLED 2X проти такого ж, але 6,2, що був Fold 5. І цей розмір за рахунок оновленого дизайну корпусу не відчувається завеликим. Він навпаки в руках відчувається наче ще компактнішим, ніж був в попередніх поколіннях. Загалом сумнівів щодо якості дисплеїв в нових Fold немає. І не було від слова зовсім. Ну це ж Samsung. Тут апріорі по-іншому бути не може. З приводу камер в новому Fold сказано ж було небагато. Та і в цілому, наскільки я зрозумів, то модулі залишилися ті ж самі. Тож будемо тестувати, як вони покращилися за рахунок нового процесора та нових алгоритмів, коли смартфон буде в нас. Автономність теж протестуємо, коли буде така можливість, але скажу, що хоча акумулятор і залишився таким же, а саме 4400 мА, та все ж компанія обіцяє більшу автономність і підтримку швидшої зарядки, ніж була в попередньому поколінні. І тепер смартфон, який теж свого часу задав тренд, точніше повернув тренд на розкладачки, вони ж жабки, як колись говорили на такого форм-фактору телефони. Власне, Samsung Galaxy Flip 6. Тут теж є декілька цікавих змін. Тепер він має теж гостріші грані, теж більш строгий, але за рахунок своїх кольорів корпусу ця строгість просто розчиняється в милоті. Особливо цей жовтий міньйон. Це просто мімімі, а не смартфон. А ще ці кольори, кольорові металеві обідки навколо камер — це теж щось. Веселі кольори, строгі грані — це якийсь просто постмодерністський смартфон, чи як краще називати, смартфон для дівчат або для найзатятіших хіпстерів. Ще нашу увагу привернули приколясні аксесуари, точніше чохли для Flip 6. Є з кільцем для зручності тримати його на пальці, власне. Є ті, що миготять та синхронізуються з зовнішнім екраном, і тоді зовнішній екран максимально мечиться з чохлом, і воно має максимально приколясний та підходящий вигляд. Словом, за аксесуари лайк. Там тих накладочок, до речі, що під чохол кладуться, змінювати їх можна скільки хочеш. Є ті, що миготять, є просто ті, що красиві. Вибрати ого. Ще з помітних змін це те, що тепер основна камера в Flip 6 не 12-мегапіксельна, як було в Flip 5, а це тепер 50-мегапіксельна камера. І схожа на те, що така ж, як і в Fold 6, ця сама камера. Що теж файно. Тепер, фотографуючи на Flip 6, отримуватимемо ще краще фото чи відео. Але і то, я думаю, перевіримо, коли приїде Flip 6 до нас. Samsung, він же ж приїде, надіюсь. Ну і ще один плюсик в прямому сенсі цього слова відбувся в акумуляторі Flip 6. Тепер акумулятор має об'єм 4000 мА в новому Flip 6 проти 3700, що було раніше. І це теж приємний плюсик. Тепер і так компактний смартфон, особливо в складеному вигляді, буде ще більш автономним. Це good. З дисплеями начебто суттєвих змін не відбулося, але побачимо, побачимо. Та все ж на перший погляд з цим аспектом у Flip 6, як Завжди файно. Флагманський дисплей, то має бути і флагманське начиння, логічно. І, звісно ж, воно тут є. У Flip 6 той же процесор, що і в Fold 6. Snapdragon 8 Gen 3 Special for Galaxy. І Samsung вирішили вже якщо апгрейдити, так апгрейдити новий Flip. І тепер замість 8 ГБ оперативної пам'яті буде 12. В усіх версіях смартфону, я маю на увазі, в усіх версіях накопичувачів смартфону. Таку. Загалом буде цікаво покористуватися хоча б короткий період що новим Galaxy Fold 6, що новим Galaxy Flip 6. Якщо буде така можливість, то, звісно, зробимо для вас відео. Пишіть, що думаєте про ці моделі смартфонів в коментарях. А ми переходимо до нових цікавих гаджетів від Samsung. На початку показали оновлені Galaxy Watch 7, і тут, значить, ситуація наступна. Буде дві версії Watch 7 40 та 44 мм з пласким круглим дисплеєм AMOLED з роздільною здатністю 430 на 430 пікселів та 480 на 480 пікселів відповідно до розміру дисплеїв годинників. Прикрите це все добро сапфіровим склом. Із датчиків Watch 7 будуть Samsung BioActive Sensor, датчик температури, акселерометр, барометр, гіроскоп, магнітний датчик та датчик освітленості. Акумулятори в 40 мм версії Watch 7 буде 300 мА на годину, в 44 мм 425 мА відповідно. І, як показує практика, цих акумуляторів, принаймні по відгуках людей, достатньо на декілька днів точно. А буває, і на тиждень люди розтягують цю саму автономність. Щодо начиння, то в Watch 7 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ накопичувачі, процесор від Samsung, а саме Exynos W1000, на секундочку, 3-нанометровий та 5-ядерний, але то вже перевіримо, наскільки він реально моторний, якщо буде така можливість, звісно, перевірити. Ну і захищені нові Watch 7 по стандарту IP68 від пилу та вологи, пірнати можна до 5 атмосфер і є захист по військовому стандарту MIL STD 810. І працює то все на Wear OS 5, на який натягнуто One UI 6 Watch. І після оновлених Watch 7 нам показали дійсно новий продукт. Ні, це не кільце всевладдя від Samsung, це новий годинник, а саме Galaxy Watch Ultra. Якщо поглянути на характеристики, то годинник наче максимально схожий на своїх побратимів, схожий майже у всьому. Але як мінімум вони мають більш брутальний вигляд, та й мені особисто подобається те, що дисплей втоплений в корпус, що рятує цей самий дисплей вашого годинника від випадкових зустрічей зі столами, дверями і тому подібними речами. Це, на мою думку, чудово. А ще вони більші, власне, мають найбільший дисплей, вони аж 47 мм.
Вони мають брутальніший вигляд, вони мають більший за об'ємом акумулятор, що в цілому логічне і правильне рішення. Акумулятор в Galaxy Watch Ultra 590 мА на годину, що має давати біля 100 годин автономної роботи. То ми, звісно, віримо в це все, але перевіримо. Загалом цікавий брутальний годинник. Я коли побачив його на відео та на фото презентації, то він мав не такий цікавий вигляд, як вживу. Тож не спішіть робити висновки, завітайте, якщо є така можливість, та потримайте його в руках та приміряйте, власне, на руку. І тоді вже зрозумієте, чи він файний, чи не файний особисто для вас. Мені особисто цікавий гаджет, було б теж цікаво його протестувати. І потім ще нам показали досить цікаві нові навушники Galaxy Buds 3 та Buds 3 Pro в досить нетиповому для Samsung форм-факторі. Це дві пари навушників, одні вкладиші, або, як кажуть в народі, не вакуумні. Інші, ті, що Buds 3 Pro, внутрішньоканальні, вони ж вакуумні. Кейс для заряджання та зберігання має прозору кришку, що досить, знову ж таки, нетипово, ну, так експериментувати для Samsung. Але цікаво, і я розумію, чому вона, власне, прозора. Бо на ніжках навушників, і так, навушники тепер з ніжками, та на тих самих ніжках навушників є LED-індикація. Коли вставляєш навушники в кейс, то ця індикація миготить якось по сайберпанківському чи щось типу того. Загалом приколясно. Щодо характеристик, то Samsung такого намутили, що треба розбиратися та слухати, тестувати навушники довше, ніж пара годин. Загалом з основних, то Buds 3 має 11-мм односмуговий динамік, в той час, коли Buds 3 Pro мають покращений двохсмуговий 10-мм динамік і ще 6,1 мм планарний. А слово "планарний" в сфері звуку — це щось на крутому та на багатому, тож треба слухати та тестувати. А і ще все це тепер в 24 біт і 96 кГц, що теж в теорії має бути мега файно. Ще є активне шумопоглинання в обох версіях навушників. Є аудіо 360, є запис звуку в 360, є AuraCast, є адаптивне шумозаглушення, є визначення голосу чи сирени, але останні два пункти є лише в Buds 3 Pro, ті, що внутрішньоканальні. Визначення голосу, до речі, приколясно працює. Слухаєш собі музику, і тут тобі хтось щось говорить, і вмикається режим прозорості, і ти прекрасно чуєш співрозмовника. При цьому музика продовжує грати. Керування наушниками відбувається з допомогою свайпів і Pinch Control. Це те саме зжимання ніжки навушників в конкретній зоні. На мій смак цей Pinch Control незручний, але я багато від кого чув, що навпаки зручно, що капець. Мабуть, просто треба звикнути до цього нового типу керування, і все буде чудово. Самі наушники захищені від пилу та вологи по стандарту IP57, кейс не захищено, тож водички кейс боїться, будьте обережні. Загалом цікавий та неочікуваний хід від Samsung з дизайном нових наушників. На перший погляд, досить файні мають бути ці самі навушники обидвоє, що Buds 3, що Buds 3 Pro. Аж не терпиться реально їх потягати тиждень-два і протестувати, які ж вони при повсякденному користуванні.
Бо перше враження непогано звучать, в вухах сидять досить добре. Словом, перевіримо за можливості, якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях обов'язково, запишемо для вас ще й такий відос. Хо! Ну і на цьому все. Завершуємо відео, як і завершили нашу епічну поїздку, щоб зняти для вас ці всі чудо-девайси від Samsung. Тож тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, підтримуйте контент українською. Хто вже підписаний, вам окрема подяка. Подяка і за коментарі, і за підписку, і за підтримку. Дякуємо, що ви з нами. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідненьку Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може, об'єднуємось і рухаємось лише вперед, лише до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай! Побачимось. Пів-пів-пів.